Друзяки, всем привет! Так, друзяки, давно хотів показати вам свою кукурузку. Не знаю, з чого вона росте. Е, Значить, дуже велика спека. Опадів немає. Такі тріщини. Але під корнем трішки волога є. Були в нас невеличкі опади. Трішки вона назбирала. Значить, друзяки, підемо по порядку, зараз по гібридам. Це у нас, значить, з краю у нас гібрид Агроритм А Р вісімнадцять сто один К. Ну, в принципі, є ось такі качанчики. Такі вони. Даже їх ось по два. Ось де по два. Ну, ось є качанчики. Зараз відкриємо. Глянемо, як вона в цьому році тут запилилася. На цей рік, звісно, я в шоці. Я думав, кукурузки не буде. Ну, такі, в общем, качанчики. Десь двадцяточка. Ну, такі о, запиленість, в принципі, є. Солодкий, сочний. Так, друзяки. Перший гібрид, значить, агроритм, агроритм. Ну, є тут різні качанчики. Є менші, є більші. Висота рослини більше двох метрів. Так, вітерок трошки дує. Оце, значить, у нас з краю агроритм. Далі ось видно межа. Далі у нас пішов хотин. Хотин трішечки нижче і трі-, трішечки світліше. Трішечки вона от видно. Отак от. От. Ось де агроритм вісімнадцять сто один, а ось де хотин. Є ось де гусінь сидить. Тут качанчики поменше і низ підсох. Підгорає. Так, ідемо, значить, хотин. Ну, але теж качанчики є. Качанчики присутні. Хотин. В принципі, меншенькі вони. Але теж, ну, є запиленість. Ну, такі качанчики теж, в принципі, є. Йдемо, значить, по хотину. Зараз. Зараз.
Зараз будемо переходити на гібрид Аміго. Ну, хатин добрий. Хатин добрий, в принципі. Так. І переходимо зараз. Трошки мені невдобно. З краю поля, звісно, там більш понятніше. Так. Але йду так. Трошки заходжу вглуб. Далі у нас пішла Аміго. Ось бачимо Аміго. Аміго зеленіша. Якщо хатин у нас там, ну, більш підгоріла, то, то Аміго така вона. Ну, навіть більші качанчики дивлюсь. Аміго — це у нас компанія Євросем. Отакі качанчики, вже їх можна і варити. Вже прям є тут колір. В принципі, в цьому році вона запилилася. Тут навіть двадцять п'ятий качанчик, скажу. От, Аміго. Ну, вообще, Аміго добра. Аміго добра, отакі качанчики. Ну, один, другий буде, скоріш за все, не виповнений. Аміго. Наверно, Аміго таки лідирує. Ось бачимо качанчики. Ось дивимося качанчик. Ну, реально тут двадцять п'яточка. Гарний. Зараз. Теж запилений. З краю вон де гусінь якась жре. Отакий во. Аміго. Ну, скажу, що добре виглядає. Я в цьому році, ну, у таких даже відео і не бачив. Ось дивіться качанчик. Ось дивіться качанчик. Дивіться. Ось. Добрі. Добрі качанчики. От воно видно, що качанчики присутні. По росту він десь два метри. Так, і йдемо далі. Далі зараз будемо переходити. Не знаю, чи так вийшло. В общем, друзі, ось де Аміго. А далі ви побачите Дієго. Дієго щось, в общем, найгірше вийшов. Не розумію чому. Вроді би гібриди від однієї компанії. компанії. Ось іще ось де Аміго. Ну, є меншенькі, але, ну, качанчики присутні. Є ось така зараза, гусінь жре. Так. Аміго. Ну, зараз ми перейдемо.
На Дієго. В принципі, по Аміго питань нема. Так. Зараз буде Дієго. Опа, диви, які два набило качанчика. Диви. Добре, добре. Так. І тут у нас виходить верх поля. Ось він. Ось де він. Ось де він межа. Теж він підгорає, Дієго. Качанчики тут уже геть маленькі. Ну і вона вже тут ось все, вона по росту ось пішла вже буквально метр тридцять. І такі маленькі качанчики ось. Гусінь везде присутня сидить. Тут качанчики такі десяточка. І ось вона різниця. Дієго слабенька. Ну, я думаю, що це, скоріш за все, через ФАО. Не помню я ФАО, Аміго і Дієго. Ну, в общем, агроритм добре, Хотин добре, Аміго супер, Дієго погано. Ось вона. Ну, зовсім тут взагалі маленька зав'язь. Ось вони. Дуже малесенькі. Тут буде дуже слаба врожайність. Так. Тут бачимо. Качанчиків майже немає. Чому так, не розумію. От. І тут у мене з краю був обсів, обсів також був а, агроритмом. Ось виходимо на край поля. Все, опять зріст два метри. Опять качанчики вже більші. Вже такі качанчики, вже видно, що вони більші. Це у мене з краю, тут був, я по кругу робив обсів. Ось. Получається, що іменно ось ми перейшли. Отакі качани добрі. Ось їх по два даже. Ну тут тільки йде. Ось край у нас агроритм. Агроритм. ар вісімнадцять сто один. Це буквально тут дві сівалки. Тому і маємо такий результат. Коментуємо, друзі, яка у вас кукурузка. Яка у вас кукурузка. Ну, а ми ще зараз заїдемо, зараз з того краю глянемо. Так, заїхав з іншого краю. Це у нас А Р вісімнадцять сто один, агроритм. Ну, теж, теж добре. Отакі о, тут я не знаю. Ну, двадцять п'ять точно.
Е, Тут по зросту взагалі вона десь два з половиною метра. Дуже гарна. Так, і ось рядом. Ось диви, яка гарна. Е, А поруч це у нас виходить Аміго. Краса, краса. Ну, в принципі, друзі, все, що є, я вам показав. Качанчики присутні. Отак во. Так що е, на нашому полі кукурузка, скоріше за все, буде. Якщо зможемо її зібрати. Ну, добре, добре, добре. Ось отако. Що вам ще одну обчистить? Опа, ну да. Гарний качанчик. Отакий о, диви. О! О, диви який. Хороший. Так. М, Теж солодка. Супер. Ще неділька можна буде варити. Так, ну все, виходжу з поля. Друзяки, виходжу з поля і не вірю своїм глазам, нема машини. Я аж шуганувся. Короче, іду оттуда, дивлюсь, нема машини. Поставив машину, немає. Дивлюсь, вона стоїть внизу. Прикольно. Прикольно. Хорошо, хоч не покатилась сюди в дерево. Що тут у нас? А у нас тут що? У нас стоїть на драйві. В общем, не поставив на драйв і пішов. Це добре, що вона не покатилась сюди в дерево. Так. Так, ну все, друзяки. Коментуємо, в кого які кукурузки. О, диви, як вона далі не покатилася. Капець. Трішки неуважний. Коментуємо, друзі, в кого які кукурузки. Та хай всім щастить.